У нашому супермаркеті, який нещодавно відкрився, сьогодні проводиться дегустація різних товарів. Добрики Веселинка знову прийшли до магазину, щоб познайомитися з відділами третьої зали та продегустувати нові товари. Перед нами відділи третьої зали – овочі, фрукти, солодощі. Подивіться і назвіть, які ж товари знаходяться у відділі овочі. Так, вірно, помідор, картопля, капуста, солодкий перець. Які товари у відділі фруктів? Так, вірно, банан, груша, апельсин, ананас. А які у відділі солодощі? Так, зефір, тістечко, торт, цукерки. Наші друзі вибрали декілька товарів, які вирішили продегустувати та купити. У відділі овочів солодкий перець. У відділі фруктів апельсини і ананаси. У відділі солодощів зефір і цукерки. Давайте ще раз назвемо відділи, у яких сьогодні побували Добрик і Веселинка та купили товари. Солодкий перець купили у відділі. Так, вірно, у відділі овочі. Апельсин, ананас купили у відділі. Так, а вже ж у відділі фруктів. Зефір і цукерки купили у відділі. Правильно, у відділі солодощів. Всім дякуємо. До нових зустрічей!